Так, ну все, у нас похолодало, час скуплятись. Приїхала в Target. Подобається мені тут якість речей, асортимент. От, кофійочок, pumpkin latte. Будемо зараз скуплятися. Така от дитяча курточка класна на зиму. Іде з підкладкою, можна от зараз відстібнути. Підкладку, буде така більш тоньша на зараз. Хоча у нас сьогодні сніг йшов. От, а коли буде більш холодно, то з підкладкою носити. От. Беру завжди на розмір більше. Малій моїй скоро чотири, а я беру п'ятерочку. Чи вона в мене така крупненька, я не знаю. Ну, в общем, краще трошечки таке вільне, аніж маленьке. Так, такі от різні люблю кофточки на замочках, що якщо дитині буде жарко, вона просто відкриє і все. Це такі не дуже люблю, які закриті. Подобається мені оцей от бренд дитячих речей Cat Jack. В общем, якісні речі, не тільки синтетика. І такі ще досить гарні. Це літо, понятно, що. Нам треба щось тепленьке зараз будемо вибирати. О, курточки, якраз піжамка мені потрібна. Штанішки. Великий асортимент, в принципі. Всього. Магазин Target. Короче, куча вещей. Дома буде розпаковка.